За добу з 2 по 3 січня 2023 року рятувальники Харківського гарнізону ДСНС продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. У період з 16 до 17 стались пожежі у селищі Дворічна та місті Вовчанськ, які спричинили обстріли з боку окупаційних військ. В обох випадках горіли приватні будинки. Площі цих пожеж склали по 100 квадратних метрів, і в обох випадках підрозділи ДСНС потрапляли під повторні ворожі обстріли. Два рази рятувальники ДСНС виїжджали на перевірку території міста Куп'янська та селища Дворічна, які піддались ворожим обстрілам. Виявлено пошкодження двох приватних домоволодінь. Постраждалих немає, пожеж не трапилось. О 23:50 на номер 101 надійшло повідомлення про пожежу на вулиці Владивостоцькій, 4 у Харкові. Горіла частина будинку на двох власників. На час прибуття рятувальників площа пожежі складала 80 квадратних метрів. Під час пожежогасіння в будинку виявлено тіло загиблого чоловіка, дані якого встановлюються. О першій годині ночі вогонь локалізували, о 4:30 ліквідували. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 103 вибухонебезпечних предметів. Мешканцям міста Куп'янська та села Коротич рятувальники доставили 14 тонн питної води.